Всім доброго ранку. Моє утро розпочалося з прогулки Оскара. Йдемо додому. І у нас сьогодні дуже такий хороший ранок, так тепло якось на вулиці. Співають птички, якщо ви чуєте. В Англії дуже багато дроздів. Чорних і сірих, дуже багато сорок, дуже багато снігурів, яких я бачу тут цей, і дуже багато е, цих не орлів, а як, ястребів, да, ястребів, які ото, ну і орли ж їдять мишей і цей. Вони літають і коли літають, вони не співають, вони свистять. Дуже цікаво, мені понравилося, як це так перший раз почула, як це ястреби свистять. І такі вони великі, тому що пролітають. Ну як великі? Относительно, звісно, великі. Оскар! Ось Оскар. Погуляли і йдемо додому, да, Оскар? Головне, що прогулка його, йдемо туди, куди він хоче, бо якщо він десь ще не хоче йти в яку сторону, то ми туди ще і не можемо піти. Да, Оскар, що ти там шукаєш? Уже шукає щось з'їсти. Кокер-спаніелі, вони такі, оце собаки. Оскар шукає свою любиму ігрушку якусь. Щось захотів уже. Ігрушку чи косточку знайшов? Оскар, що в тебе там? А, знайшов ту, що вчора їв, там була з начинкою. І сьогодні він її знайшов і облизує. Ну, в Англії вже всі готовляться до Різдва, і тому ми приїхали на якийсь різдвяний ярмарок і покажемо вам його теж. Ярмарка проходить ось в такому цікавому, гарному будинку. Ми йдемо йдемо сюди в будиночок. Не знаю, чи можна там знімати. Поки знімаю вам, що тут знаружі. Рішили спочатку зайти сюди на ярмарок, подивитися, що тут є. А потім підемо он туди, в той будиночок. Там є паб, покушать, перекусить, щось сладенького, чайку. А, людей дуже багато тут.
дев'яносто п'ять.
Скільки?
десять дев'яносто п'ять, бальзамічний.
Ми зайшли внутрь.
І так, це такий готель, де знаходиться спа. Тут зараз проходить оцей крісманський ярмарок перед Різдвом. І щоб зупинитися в цьому готелі на три ночі, на Різдво, треба заплатити більше тисячі фунтів з одної людини. Щоб ходити в спа, тут можна купувати білет, який стоїть сто п'ятдесят гривень, ой, господи, сто п'ятдесят фунтів з людини на місяць. Тут ще є зона така відпочинку і на вулиці. Дуже гарно тут. Тут і басейн є, ну, для тих, хто ходить в спа. Ми не знали, що можна сюди приїжджати з собакою. Ми могли б взяти і Оскара. Тому завтра, мабуть, приїдемо з ним сюди погуляємо. Можна випити тут чашечку кофе і з Оскаром погуляти, гарна місцевість, і насолодитися красивими видами. Все, погуляли, почаювали і їдемо.
Угу.
Додому.
Thank you very much, thank you.
Thank you. Такі всі є гарні.
Ну, busy, багато людей було.
Да, дуже багато. Ну, а дороги ось такі, бачите, між ну, таких маленьких місцевостях. Дороги дуже вузенькі, тут повинні проїжджати дві машини. Все, поїхали додому. Поїхали на велику трасу. Ай. Доця везе мене. Я не вмію їздити за рулем. Чомусь ніколи було бажання в мене, але я завжди боялася їхати. Поэтому я завжди пасажир.
Що стоїть?
Ось такі загородні будиночки гарні. Листопад місяць, але так як не дуже холодно, кругом є трава, зелено, гарно. Ой, колись ми ось сюди заїжджали, оцей, помниш, ми як їхали?
Цей паб. Надо приїхати сюди з Оскаром.
Угу. Тут дуже гарно.
Тут а, також камін є.
Ми тоді тут пиво пили, да? Ми десь знімали теж, у нас є відео з цього паба.
Ми приїхали в місто. Зараз трошки хочемо походити по магазинам. Ми приїхали на прогулянку ось в Данінгтон з Оскаром, да? Бо приїхали додому, а він пригає. Трошки в нього тоді лапка боліла, давно не був на таких длинних прогулках. Тому ми виїхали. Погода чудова. Ми гуляємо. Прийшли з Оскаром до замка гуляти. Це все залишки, залишки замку. Такий він був великий. Є ворота туди, але, але вони закриті, заходити туди не можна. І там є, мабуть, сходи є там круглі, я так думаю, оте здання велике, кругле, але все закрито. Мабуть, там, я думаю, не так уж не опасно, не безопасно. Ось така стеля тут є, бачите? Вон там є сход. Я думаю, на ті сходи, <clears throat> на ту круглу, та де кругла башня, де я вам показувала. І також є ще одна башня. І тут, бачите, є також сходи туди, але заходити не можна. Сьогодні на тому різдвяному на ярмарку нам дали отакі сумочки. Це все безкоштовно. В сумочках там є, що там?
Покажи, що там було в сумочках.
А, щось, не знаю, що це. А, наверно, реклама цього, да.
Реклама, реклама їхня.
Де ми були. І такий записничок.
Буде нам для шопінга.
Да, безплатно будемо записувати, що нам треба їздити скуплятися. А купили ми сьогодні там ачето бальзаміко ді Модена із,
Труфелем.
да, із труфелем. Дуже мені це подобається. Кстати, двадцять три роки назад я жила в Модені. Тоді тільки це все розпочиналось, тільки була реклама цього. Ну, вже випускали там цей бальзаміко. Він дуже вкусний, його можна і з м'ясом, і з чіпсами, і з мороженом, і з клубнікою, з усім їсти. О. Ну, а кума мені зіта із Германії, привіт, Яна, передавала олійку з труфелем. Дуже мені це подобається. І ми оце побачили ачідо бальзаміко з труфелем купили.
Кстати, у нас зараз готуються чіпси і будемо вечеряти. Ну, от такий у нас сьогодні був день. Ну і наостаток хочу вам показати наші фото. І напишіть в своїх коментарях, ви вже готуєтесь до Різдва. Як ви готуєтесь, які у вас різдвяні ярмарки проходять, які ви готуєте страви на Різдво. І, звісно, не забудьте, хто тут новенький, підписатися на мій канал. І напишіть свій коментарій. І, звісно, поставте свої лайки.